Це коментар буде дуже негативний в плані того, що провалили кінцівку сезону. Неоднократно говорили за ті помилки, які самі собі привозимо, розбирали, опять же ж, перший гол. Моменти, які тобто, треба дивитися адекватно на ситуацію в державі, йде війна, і деякі люди приїжджають і починають займатися своїми справами, невзираючи ні на який воєнний стан, то, що відбувається в державі. Тобто, ну, от ми зробили скандал по поводу пенальті в наші ворота з Італією там, на останніх хвилинах з Мудриком. На п'ятій хвилині, ну, момент ще більш ідентичний, там звук такий був чути, що аж, напевно, на головній там було чути, який удар був. Ну, ми на це не акцентуємо увагу. Тобто, перші хвилин 7-10 там можна було закрити вже цю ігру. Але хтось не хотів, хтось не хоче нас бачити там вверху. Ну, опять же, ще раз наголошую, у нас задача була в першу чергу це зберегти команду, щоб команда приймала участь в чемпіонаті першої ліги. Я думаю, ми на перший етап цю задачу виконали. Теж дякуючи нашим керівництвам, які знайшли можливість для того, щоб стартанути, знайти гравців, знайти можливість фінансово провести підготовку, хоча вона була коротка, але, я ж кажу, проводячи підсумки сезону, десь не вистачило нам в кінці ротації, то і десь і досвіду, тому що дуже, дуже багато помилків, дуже багато помилків, на яких нас наказали. Опять же, подивіться по ігрі. Два моменти, та які два, один момент. Один момент з вні ігри, там хай судді, ну, хай розбирається, це не наше діло, хай розбираються там по цим всім ігровим моментам, це не в нашій компетенції. Другий момент, тільки наголошував на тих ситуаціях. Простота, простота, простота у своїх воріт, поле, погодні умови, тобто відходимо від простоти. Опять же, наступаємо на ті ж самі граблі, ті ж самі граблі, які, ну, вже, розумієте, вже малюємо, розмальовуємо, рисуємо, моделюємо, показуємо.
Напевно, вже кінець сезону, втома. Але я в ніякому разі не захищаю не себе, не футболістів. Я тільки дякую нашим Збройним силам, ті, хто нас в першу чергу боронять. Їм там набагато важче, їм там набагато важче, ніж нам, тому нам ще є багато над чим працювати, нам є багато. Є у нас футболісти, які додають молоді, і я думаю, за ними буде майбутнє. Будемо готуватися до другого етапу. Слава Україні!
Героям слава.